You know just what you do. You do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my call.
Сьогодні середа, і ми з Левусою з'їздили на базарчик. Тут від нас недалеко. Ой, квіти хотіла показати. Ось такі айстри купила. По 15 гривень за штучку. Вони великі досить такі. Ой, а одна там була за 10 у мене. Бо я хотіла такий ніжний букетик. Оця ось серединкою такою була за 10. На 70 гривень купила. Клас, мені подобається. Хоча ще троянди вдома стоять. Так, сьогодні середа. Я казала вже, квіти якраз купувала. І ось з'їздила швиденько, купила просто того, чого там треба було. Так ось, я не знаю, скільки я за це все витратила, бо з левом швидко, готівкою розраховуєшся, але можу розказати, що скільки коштує. Малинку брала по 140, літає щось, але потім побачила в іншому кінці по 100 продавали, і начебто теж була гарна. Так мені так переплатила. Хоча нічого, може ця буде просто краще. Взяла кілограм, бо хочу робити торт у п'ятницю у Левчика день народження. У понеділок у Ільї був, а у п'ятницю у Левчика, і хочу робити тортики їм. Хочу один зробити з малинкою. Це так, ще думки, буду ще вичитувати, дивитися, як робити, ото, знаєте, такий проварити трошки із крохмалем, щоб загущене таке желе таке зробити. Навіть ні, це не желе, це як варення, <laughs> чи як це сказати. А інше з персиком. От я подивлюся, як що робити. Потім лисичок захотілося, 300 грамів взяла, лисички по 300 за кілограм. Буду з вершками робити. 38, по 38 дині, взяла маленьку, пахла дуже сильно. Кажуть, солодка, побачу, просто крім мене ніхто її їсти не буде. Потім і персики брала одні по 60, а інші, ні, 70 і 75. Ось так. Оці я знаю, що вони самі вирощують, батьки у них займаються, вони дуже смачні. А перед тим взяла вже, думаю, ладно, тут ще візьму. По 30 гривень такі пучки зелені, руколи і м'яти. М'яту вже чайок зробила, запарила вже. По 33 такі помідори жовті. По 30 сливка. Я куштувала, смачненька. І це куштувала, хоч вона і міленька, лохина, по 120 за кілограм. Міленька, але вона так хрустить, так і солодка дуже. Ось квіти я вже показувала, 5 штучок взяла тут на 70 гривень.
І заїжджала за водою, воду набрали з Левчиком, то поряд там Галя є, купила пельмені, щоб зараз йому приготувати, і кетчупа. Ось, а, ще яйця я взяла. Яйця це домашні по 55 гривень. Ну, вважаю, для Києва, думаю, це нормальна ціна, бо я бачила, Ясен Світ стояли по 43. Вона по 60 продавала. Кажу, я 4 десятки візьму, то вона мені по 55 віддала. Уступила трошки. Ну і то вже приємно. Троянди. Одна так і в'яне далі, це я сьогодні ще воду не змінювала. А інші стоять добре ще. Треба воду змінити. Потім, ой, водичка кипить у мене вже. Зараз зробила вже чайок з м'яти. Ось, і ставила, вибігала на вулицю, поставила бульйон варитися, курка, і забула взагалі зняти, вона закипіла у мене, я забула зняти, ну, то, що з курки, знаєте, таке вгорі, білок цей. І його практично немає. Це оця курка, ота домашня, що я вам показувала, класна, дуже вона, ну, свіжу брала у мегамаркеті, то, що вчора брала. І думаю, одну нам, просто сьогодні Дениса не буде на вечерю, одну нам ніжка буде з Левчиком на вечерю, а інша ніжка тут як супчик зварю, йому після сну буде. Ось, залишу. І з лисичками, і макарончики відварю, і така у нас вечеря буде. Ну все. Ось такі покупочки. Все, погнала я, бо треба готувати обід, після обіду вкласти Левчика спати, готувати бісквіт, випікати на тортики. Так що роботи немало. Сіли з Левчиком обідати, і я вам скажу, що така страва, як пельмені, вона не є поганою, ну, якщо вони нормальної якості, але лише я раджу додавати дуже зелень та овочі, бо це як то для нашого мікробіому, котрий буде перетравлювати і ось ці всі компоненти. Ось ще помідорчик є. І ось таку канапку зробила, вчора з вечері залишилась, оселедець залишився і маринована цибулька. Ось, і повноцінний обід, білки, жири, корисні, тим паче жири присутні, і вуглеводи. Вуглеводи, правда, ну, можна сказати, прості, не рахуючи, я дуже надію, що цей хліб кращий, ніж просто мука першого сорту <laughs> у тісті пельменів. А так, додали зелені, додали овочів і супер обід.
І так, уже вечір, а я до сих пір ще не приготувала бісквіт. Потрібно за це зараз братися. То Лев спав, то він дуже сьогодні погано спав, прокидався декілька разів і не хочеться шуміти, щоб дитина поспала, бо з криками прокидався. Ось, а зараз підготувала все лисички зробити. Так же хочу тих лисичок. Прості інгредієнти: цибулька, лисички обмила і почистила, де потрібно було. Великі буду нарізати відразу у сковорідку, пательню. І тут, мабуть, десь мілілітрів 100 вершків. Буду розбавляти або водою, або молоком, бо це жирні 33%. Олійки трошки налила, обсмажу цибульку, додам трошки потім часничку, ще за часничок забула. І потім уже буду просмажувати, тушкувати грибочки, бо з них ще волога буде ж виходити. Поки вся вийде, а потім уже додам вершки в кінці. Покажу, що вийде. Паралельно з готуванням лисичок приступила до готування тіста на бісквіти. Знаєте, взагалі не пам'ятаю, щоб мені так хотілося лисичок. Прям от взагалі дуже сильно. Кожне яєчко окремо вбиваю, щоб не було поганих. Від грибочків так пахне, наче якісь парфюми. Так, дуже гарно. Парфюми. І тут паралельно буду робити бісквіт. Відміряла вже цукор. Я пропишу пропорції, але я роблю по рецепту Anny_cooking. А тут уже у мене борошно змішане разом з кукурудзяним крохмалем. Ось, зараз буду взбивати яйця з цукром, а потім додавати борошно з крохмалем. Як же без помічника? Вся волога випарувалась, хоча її було досить багато. Зараз зроблю поки менше вогник і вершками залью. Я, наприклад, бачу, що їх малувато. В садочку кричать. У нас в садочок внизу тут в садочку кричать. Зараз додам ще трошечки водички. Трошечки хай притушкуються у вершках. І все, можна посипати зеленню і вимикати все. Все, я закінчила.
Трьома частинами вносила борошно з крохмалем. Все обов'язково через сито просіювала. Силіконовою лопаткою обережно вводила борошно.
Це 20 сантиметрів форма і заввишки сантиметрів 6-8, не знаю скільки точно.
І знову показую вечерю, якою вона може бути. Лисички приготовані з вершками. Це ячна кашка, просто зварена на воді. Це курка, куряче м'ясо. Овочі, зелень. І мені тут не вистачає, я б додала ще чи кунжут, якісь горішки, таке щось. А, до речі, я зараз ще посиплю кедровим горішком, бо у мене він є. Ось так, така може бути вечеря. Як бачите, вуглеводи обов'язково присутні, навіть на вечерю. Я не знаю чому, але ось так бісквіт приготувався. З середини він йшов підніматися, а тут по бортикам він так і залишився. Наступний, так як мені два потрібно приготувати, то приготую трошки по іншому рецепту і порівняю. Якраз буде така можливість. Так, друзі, а це ось мій класичний рецепт, по якому я готую, до речі, знову ж таки від сестри Юлі. І краще піднялося, і рівненько все, і я в захваті. Єдине, я дуже засмутилася, поспішала, щоб вирізати по периметру, ножом проходила. І бачите, як різанула. Засмутилася я. Ой, ну нічого, якось скріплю, щось зроблю. І планую все ж таки, мабуть, ще один зроблю для того, щоб вище ці два були. Замотала вже, щоб в холодильник покласти, але дивіться, яка різниця. Тут видно, що піднявся сюди лише, бачите? І далі не пішло, оце верхівка лише догори пішла. А тут, зараз переверну, щоб однаково було, це верхушечка і це верхушечка. Бачите? Це піднявся краще, але він такий м'якіший. Такий м'якіший, пружніший. А цей такий, наче збитий дуже. Не знаю, чого так. Це з крохмалем, а це без. По пропорціям тут 30 грамів цукру на одне яйце, 26 борошна і 6 крохмалю грамів. А тут просто на 5 яєць, секундочку, на 5 яєць 1 стакан цукру і 1 стакан борошна.
Я замучена вже під вечір. І щоб ви знали, що більшість кадрів, якщо мене в кадрі немає, просто я щось знімаю, то більшість часу це Лев просто у мене на руках. Бо він або кричить, або щось вимагає, або хоче дивитися разом зі мною у камеру, телефон хоче забирати. Так, і дуже часто це просто він зі мною. Ну, він і так завжди поруч, але дуже часто і на руках. Так, а за що хотіла сказати? Що завтра зранку, напевно, зроблю ще один бисквітик і розділю, так як у мене завдання зробити два тортики, бо у Ілюші було день народження і у Левчика буде два тортики. То я ще один бісквітик зроблю і його поділю порівну і докину туди і туди, і воно буде вище. А завтра поїду у кондитерський магазин, там є, ну, не так далеко від мене. І там пообираю прикраси, крем-сир там візьму і, можливо, барвники. Ще подумаю з приводу барвників, але, можливо, вони будуть. Ось так. І завтра, це сьогодні зробила два рази бісквіт робила. Завтра зранку ще зроблю. Якби по часу я встигала, я б сьогодні зробила, але вже 11 година і якось не хочеться вже шуміти міксером працювати. І що? І завтра буду робити крем і прикрашати. Ось такі справи. Все, пішли спати.
На цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. А ось в наступному покажу, як я вже збирала торт, як я робила начинку. Ну і, власне, сам результат і день народження Левчика. Пока-пока!